Задіяли голкіпера, удар дуже спокійно тут відреагував страж команди. Правда, помилився. Труш, забивати можна було Юрію, 11 номер помилитися, дуже близький був до втрати м'яча. Власне, ось відібрали футзалісти Старого Села. Можуть пробити поворотом, гол 1-0, браво, виймайте! Як все чудово було. Поки що все так дуже і дуже неквапливо, стійко! Ось атакують. Жовті, можна ставити крапку, робити рахунок 2-0. Напрошується ще один пас ліворуч. Непогано зараз тримає м'яч під контролем Андрушко. Вистріл арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Він дає можливість хлопцям пограти у футбол. Чирук покотив, забивати можна 1-1. Браво, Андрушко! Розвів голкіпера і м'яч. Помилка. Пусті ворота, забивати можна. Черкаський покотив на Андрушка, той віддає передачу. Удар! Сейв голкіпера одного калібру. Кіпс, який провів три дуелі всього-навсього, зазнав також нещодавно краху у поєдинку. Відбір від Володимира Черкаського. Зараз він розіграє атаку, відкривається під цю передачу. Чирук, простріл, гол! Браво, 2-1! Чудово постарався Андрій Сманько, тільки Чирук один на іншого. Зараз обмінялися своїми передачами. Удар середньої відстані. Гол! 3-1, виймайте, браво! Роман Чирук ставить свою крапку у цьому. Чируку він пробив у ближній кут, коли можна було завдати цього удару набагато вдаліше. Гол! 3-2! Чудово зараз зіграно футзалістами. І можливості відновити паритет у зустрічі. Хороша спроба, удар по центру воріт на Степана Чирука. Той може віддати. Удар в дальній кут, ну ми побачимо чи ні. Тут злетів кулястий з ноги. Злетів кулястий з ноги. 88-го номера. Ну і відповідь суперника також дуже невдала. Ось обмінялися і йти перевдягатися. Сьогодні у них дуже цікавий поєдинок проти нових Імен-2. Передача! Близько було. Труш. Вертикальна передача вперед. Сманько на ударній позиції. Можна з лівої завдавати цього удара. М'яч злетів. Цінну гру, зрівнявши рахунок на початку другого тайму, але не пощастило. Рустам Чапус. Його вистріл спокійно порався Іванишин. Андрій Кості, Мар'ян Думен, Богдан Савків та Максим Горний.
Максим щойно завадив своєму одноклубнику. Зараз атака 2 в 1 можна було забивати, але дає можливість одноклубнику Олегу Ткачику розіграти корнер. Помало-помало, але добігає кінця. П'ята хвилина з Рудок. Труш. Чудовий прохід. Чорного обіграв. Вихід віч-навіч з лівої у ближній кут. Не зумів. Зараз у своїй черговій атаці команда господарів забивати можна було, але не поталанило. Тісний гравець команди у жовтій маніжці, але, знаєте, коли є швидкість, ось пригадується мені інший швидкісний гравець. Гол! Ви маєте, браво! Нарешті забили у другому таймі Степан Чирук. Атакують блакитно-білі. Невдала передача вперед. Контрнаступ 2 в 1. Потрібно ставити крапку у цьому епізоді. Куди ж віддасть? Є можливість для передачі. Атака 3 в 3. Простріл! Не забив у цьому епізоді. Андрій. Зараз іде діагональна передача. Є можливість забити у цьому епізоді. Сейв, ну і кутовий. Ну, попри суперників, ну, варто зберігати м'яч під контролем. Савків на ударній позиції пробиває, ну і кутовий тут можна брати вже. Ось арбітри відпочити гравцям обох команд. Все ж таки цей тайм-аут більшою мірою на користь чорного і компанії пробивав Максим. Зараз у відборі чудово зіграв Юрій Труш. Вибив м'яч на підбиранні Мар'ян Думен. Його вистріл у ближній кут. Іванишин впорався. У Романа Чурука вихід 3 в 1 фактично. Зараз Труш поклав на п'яту точку суперника Савківа, покотив Чирук. Удар, гол, виймайте. Юрій Труш все ж таки забиває 5-2. Ну і все. Юрій сьогодні намагається забити максимальну кількість голів. Зараз не було гри рукою на ударній позиції. Андрушко не забиває. Максим у цьому епізоді. Красава на користь Рудок. Майже не порушували правила всього-навсього одного разу. Гол виймайте, Андрушко. 6-2. Ну і ось різниця
Jamendo.com.
команди господар. Напрошується передача на Андрушка. Андрушко хоче оформити дубль з інтервалом у декілька секунд. Покот суперника Мар'ян Думен. Його можливість віддати передачу. Поставити крапку не забив у цьому епізоді конком 6-2 у першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня.
Jamendo.com.
Рудки переграють Старе Село.